п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року державний секретар США Джордж Маршалл виступив у Гарвардському університеті з програмою активної підтримки європейських країн, економіка котрих була зруйнована під час Другої світової війни. Вона була підтримана Конгресом, і третього квітня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року президент Труман підписав відповідний закон. З сорок восьмого по п'ятдесят перший роки європейські країни отримали допомогу на суму п'ятнадцять мільярдів доларів. Через те, що Радянський Союз блокував надання допомоги Польщі та Чехословаччині, план Маршалла фактично посприяв створенню залізної завіси між Західною та Східною Європою. Загалом, план Маршалла став першим щаблем трансатлантичної інтеграції, у якій США посіли домінуючу роль, завдяки чому вони і Західна Європа створили атмосферу співробітництва, взаємодопомоги і підтримки, яка знайшла вираження у військово-політичній сфері, і четвертого квітня сорок дев'ятого року було створено Організацію Північно-Атлантичного договору.